В прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці ті вісім плюс у Фейсбуці. Щорічно у третій четвер листопада світ відзначає Міжнародний день відмови від куріння. Це саме той момент, аби привернути ще раз увагу громадськості до цієї проблеми. Згідно із даними ВООЗ, близько половини курців помирає від хвороб, які спричинені тютюновим димом. І лише в Україні тютюн забирає сто тридцять тисяч життів на рік, тоді як від наслідків пасивного куріння гине тринадцять тисяч українців. Тож про те, власне, як відмовитися від цієї шкідливої звички, поговоримо із керівницею громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді» Анастасія Каськова в нашій студії. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Взагалі, перше питання, напевно, яке собі ставить курець, це те, чому мені треба покинути палити. Власне, які тому є причини? Яку відповідь можете дати?
Чому потрібно кинути палити? Насправді, якщо людина собі задає таке питання, то це таке миттєве якась думка, яка промайнула в його голові, ну і потім людина повертається до того ж ритуалу, вона далі палить, тому що це, на жаль, така згубна досить звичка.
Угу.
Але якщо говорити безпосередньо чому, насамперед це, звісно, шкода для здоров'я. Шкода для здоров'я людини, яка, власне, палить, і шкода для оточуючих, при яких вона це робить. Тому що, як ми знаємо, пасивне куріння, воно також досить шкідливе для здоров'я людини. Я думаю, що це найголовніша проблема. Потім, звісно, вже йдуть такі супутні там підбиття коштів, скільки людина витрачає на паління там щодня, щомісяця, порічно і так далі.
Угу.
От, ну, власне, все. Або ж, якщо такі вже хронічні захворювання в людини е, активізуються, скажімо так, ну і це може бути такий прямий е, протипоказ лікарів, тоді вже людина всерйоз задумується над тим, щоб кинути палити.
Оці аргументи про смертність велику, про хвороби, це на практиці працює, власне, люди це усвідомлюють?
Вони це усвідомлюють, але, знаєте, ну, українці такий сміливий народ, і вони думають, що їх це не буде стосуватись, так, що їх це омине, це не про мене, це десь там, ну, але, на жаль, це працює з кожним.
У мене. Угу.
Просто в когось якісь, можливо, фізичні фактори більш сильніші, стійкість якась більша, але все одно шкода є в тому чи іншому, скажімо так, в якійсь величині.
Угу. З чого починати? Тому що є люди, які одразу кидають палити, власне, і переходять на якісь замінники, ми ще про це поговоримо. Є ж люди, які поступово просто зменшують кількість цигарок на день. Який метод є ефективнішим?
Насправді для кожного це свій. Хтось може просто дійсно злякатися, і ось цей фактор, страх, він буде тримати потім все наступне життя, і людина більш ніколи в житті не візьметься за цигарку.
Угу.
Хтось може на деякий період часу забутися про це, так, але потім згодом знову ж таки якийсь е, фактор в житті, якийсь стрес, е, от різко поверне до цієї звички. В принципі, тому що це така сама залежність, як і всі інші.
Так.
Ну, працюючи, маючи досвід з роботи з залежними людьми, таке також зустрічається. Так? Тому це знову ж таки в кожного індивідуально і сказати, де там більший ризик того, що людина повернеться назад до вживання і чи взагалі це можливо на все подальше життя, тут чисто індивідуальна ситуація.
А курці визнають, що це залежність?
Ну, вони кажуть, що це нормально.
Угу.
Ось, тому, ну, це ж не так погано, ну, курю, курю, мене це заспокоює, ось такі фрази є. Для них це більше як такий ритуал. Не те, щоб вони, воно дійсно заспокоює людину, просто ось це людина сама собі навіює те.
А визнання от того, що ти від чогось залежний і ти хочеш цієї залежності позбутися, це важливий крок, власне, для боротьби із залежністями?
Звісно, це важливий крок, і це найперший крок, який має зробити людина на шляху до подолання своєї залежності від будь-яких психоактивних речовин.
Угу.
Тому що якщо людина буде боротися з чимось, не знаючи з чим, не визнаючи з чим, то по факту це все марна трата часу. Часу, зусиль, так, і якихось моментів, зусиль інших людей. Спочатку потрібно визнати, а потім вже йти на шлях до того, що ми визнали і з чим ми будемо працювати.
Угу. Часто люди хочуть обрати якийсь найпростіший шлях того і думають, що все дуже просто вдасться, буде чарівна пігулка, яка вирішить всі проблеми. Взагалі, медикаментозне якесь лікування можливе, аби позбутися від паління, чи такого не існує?
Ну, я скажу так, є різні методи, але це як допоміжні фактори, як якісь допоміжні рычаги в тому, щоб людина дійсно покинула палити.
Угу.
Ну, там, палити або інші, так, згубні звички. Але в першу чергу все залежить, знову ж таки, від людини. Від того, яке в неї бажання, яка в неї мотивація до того, щоб вона кинула палити. Або це просто там, ну, так, на людях не палю, а в себе вдома тихенько палю.
Угу.
Тобто, ну, і такі випадки є, так? Або якщо поки що до людини от немає такого якогось різкого там моменту або такої критичної ситуації, де вона б зрозуміла, що це дійсно шкодить для неї.
Угу. Якщо говорити про психологічний вплив на людину, якісь, чи існують психологічні стратегії того, як, власне, достукатись до людини, тому що якщо це все здебільшого в голові і рішення ти маєш прийняти саме в мозку, то чи можна з боку психології на це вплинути?
Звісно, можна. Почнемо з того, що це такий довготривалий процес, дуже довготривалий, тому що, ну, здебільшого людина починає палити або пробувати палити перший раз в такому більш-менш дитячому, юному віці, де людина ще особливо не сформована, не сформована як особистість, вона не вміє е, визнавати повністю якихось своїх помилок, відповідати за свої якісь ті чи інші дії.
Угу.
Е, Це такий досить таки хиткий ще організм, так, який, ну, не може повноцінно е, функціонувати як доросла особистість. І коли в це, в це життя приходить ось якась згубна звичка, це вже є, ну, такий невід'ємна частина життя людини цієї. І тому людина приходить до залежності тої чи інакшої не за один, не за один рік, не за там, одну годину і так далі. Це досить тривалий проміжок життя людини, де вона десь несвідомо, десь вже свідомо, ну, палить. Так?
Угу.
І тому, якщо ми будемо повертатись до того, щоб людина покидала палити, це знову ж таки довготривалий процес, який також триває не там, один місяць. Це е, така... людина покриває свої якісь емоційні стани, негативні або навіть навпаки там, дуже позитивні, е, палінням. Ось. І тому людина навчається переборювати різні ситуації, е, різні емоції вже без впливу психоактивних речовин.
Без додаткової допомоги, власне, людина може покинути цю згубну звичку? Чи це складно?
Це дуже, це дуже складно.
Чи це залежить від того, скільки людина палить часу, до прикладу?
Це дуже складно і це залежить від самої людини, від того, як я вже говорила, яка в неї мотивація і взагалі, що вона цим переслідує.
Угу. Угу.
Як правило, це може бути допомога тих людей, які вже мали такий досвід. Тобто звернутися за якоюсь хоча б рекомендацією, за порадою. Тому що самостійно робити те, що ти ніколи не робив, ну, це також така собі ідея, так? Тому що навіть там всьому, в чому ти користуєшся, навіть в техніці перший раз, є певна інструкція, що потрібно робити.
Так.
Ну, ось тут приблизно те саме. Тобто це має бути якась людина, яка має в тому досвід, яка може щось порекомендувати, десь в певний період часу направити, десь підкоригувати ті чи інші дії, або ж просто навіть підтримати. Це також дуже важливо.
За вашими спостереженнями, в якому віці починають палити українці? Власне, чи це ще з підліткового віку, чи, можливо, хтось першу цигарку пробує взагалі в дитячому віці, тому що такі випадки вони ж теж є.
Так, якщо говорити, там, до прикладу, ще рік тому, так, також зустрічалися в цій студії, це ще був там підлітковий вік, там тринадцять-дванадцять років.
Угу.
Зараз вже зустрічалися з такими ситуаціями, що це, це дитячий вік, ось, хтось там просто в батьків бере цигарки, десь там тихенько палить. Але, на превеликий жаль, ось ці замінники цигарок, як ви сказали, ми будемо вже про них говорити, ну, їх продають всім, будь-кому.
Угу.
Чи це дитина, чи це юнак, чи це доросла людина. І, власне, більше йде така тенденція, що діти починають палити на замінниках, різні там електронні цигарки і так далі.
Так. Тобто, фактично, це перший крок, можливо, і до потім цигарки, власне.
Так, так.
Так. Тобто це просто такий перехідний період. До речі, для тих людей, хто в процесі е, кидати, палити, власне, чи це метод ефективний використовувати ці електронні цигарки, вітаміни якісь палять, не знаю, все що завгодно зараз є.
Ну, я скажу так, просто чим відрізняється електронна цигарка від самої звичайної, ну, не такий запах, не такий дим, так і все.
Угу.
Але насправді шкода, ну, фактично та сама, тому що це також е, різні складники, які нагріваються, які йдуть випари в легені, які також є негативними е, факторами на організм людини, які також є канцерогени, там, ну, все, що хочеш. Тобто, фактично все те саме, та сама дія, що і в звичайної цигарки. Просто, там, якщо це діти, то, ну, можливо, не так буде чути запах, батьки не зразу зрозуміють, що дитина палить.
Угу.
Але шкода, знаєте, можливо, навіть ще й гірша, ніж в цигарки, тому що якщо ми будемо говорити про тютюн, ну, це, скажімо так, природній так, компонент якийсь, є шкода, а тут ми не знаємо, що там, які речовини є і насправді як, як вони впливають на організм.
Тобто це більше такий маркетинговий зараз хід, аби продавати, так, електронні цигарки.
Звісно, звісно.
Якщо от ми про дітей заговорили, як дітей, як батькам діяти, якщо, до прикладу, вони помітили, що дитина палить або знайшли цигарки і так далі, або дитина, можливо, сама розповіла про цю згубну звичку батькам?
Як правило, це є такі профілактичні бесіди, і батькам також досить важливо бути усвідомленими в тому, як це було би правильніше зробити.
Угу.
Тому що просто зрозуміти, що дитина палить, ну як здебільшого робиться, насварили на дитину, там, або якось там покарали, в чомусь обмежили і думають, що це є результативно.
Так.
Насправді така поведінка, вона лише, все, що вона руйнує, це лише відносини між батьком і дитиною. Все. Дитина буде далі на зло палити або ховатися, далі буде недовіра, тобто це все лише формує деструктивні відносини в сім'ї.
Угу.
І дитина далі, це є ризик того, що вона і надалі буде е, входити в інші залежності, ну, знову ж таки, як показує досвід роботи з залежними людьми. Е, тут більше батьки мають бути проінформовані, тобто розказати про ту саму шкоду, не сварити, а просто спокійно поговорити з дитиною на довірливих якихось моментах, звернутися до спеціаліста.
Угу.
Це не так страшно, не так критично, це нормально звертатися за допомогою до спеціалістів, тому що, ну, якщо є якась хвороба, ми ж до лікарів звертаємось, тут аналогічна ситуація, це зараз нормально. Просто є такі випадки, коли все ж таки ще, ну, ось такі нав'язування думки, що от, як це я скажу, що там дитина там в мене вже залежна або вже палить, це ж там соромно і так далі. Насправді соромно буде потім, коли це вже будуть якісь наслідки, які незворотні. А наразі батьки, як на мене, мають бити в сполох і хапатися за будь-яку допомогу, яка їм може тільки бути.
Чим раніше, тим краще, так? В цьому випадку це так працює.
Звісно, звісно.
Чи батьки звертаються до вашої громадської організації з такими запитами?
Так, є такі моменти, коли батьки звертаються, коли вони діти неповнолітні, вони просять якихось рекомендацій, допомоги, також проводяться профілактичні бесіди.
Е, Безпосередньо на цьому тижні навіть от представники Хмельницького центру здорової молоді з лекціями в різні освітні заклади ходять з профілактичними, так, стосовно шкоди паління, стосовно безпосередньо шкідливих звичок, ну, тому що це важливо, щоб молодь була проінформована.
Чи отримали якийсь фідбек від батьків, наскільки профілактичні бесіди – це ефективний метод, власне, аби достукатись до дитини?
Якщо стосується саме батьків, дійсно, ті, хто дотримуються якихось певних рекомендацій, це виходить.
Угу.
Виходить в спілкуванні з дітьми, виходить в тому, який результат на майбутнє. Якщо ми будемо говорити про те, що ну, досить багато батьків, скажімо так, самі знають, як виховувати своїх дітей, тобто вони для галочки звернулися за допомогою, але, ну, скажімо так, грають своє якесь певне кіно і роблять так, все одно, як вони вважають за потрібним.
Угу.
Ну, відповідно, вони мають той самий результат, тому що ну, вони, вони роблять ті самі дії, які вони робили раніше. Проте, якщо, повторюсь, якщо батьки роблять те, що їм рекомендується, то це результативно, ефективно і не руйнуються в першу чергу відносини між батьками і дитиною.
Взагалі в процесі відмови від паління чи можуть виникати якісь побічні ефекти або важкості, до прикладу, в цьому процесі? Тому що є ж історія про те, що люди, не знаю, заміняють цукерками цигарки і так далі, різні абсолютно методи, тому що потрібно чимось зайняти руки.
Так, якщо ми будемо говорити взагалі про курця, який має довгий досвід вживання, так, який має, ну, мало там півжиття провживав він, звісно, це ж, по-перше, це є вже шкода е, того тютюну, того паління, яке було в нього в житті.
Угу.
Це можуть різні хронічні захворювання активізовуватися, давати знати про себе. Е, це може бути просто, ну, ось вплив такий, це може бути на психоемоційному рівні, так, різні е, збудження, якась певна агресія, тому що не вистачає, не вистачає того, з чим по факту людина жила досить довгий період свого часу. Е, Йдуть в хід там льодяники, гарбузове насіння, соняшникове насіння йде.
Угу. Так.
Але це знову ж таки просто заміна. Заміна, ну, скажімо так, певної речовини, але звичка то все одно ж вона ж залишилася. Просто, ну, в руці в людини замість цигарки льодяник.
Угу.
От і все. Але все рівно для того, щоб людина заспокоїлась, їй потрібна якась допоміжна речовина. А якщо ми будемо говорити про е, кидання паління, тут ми йдемо до того, щоб людина абсолютно нормально могла функціонувати і її психоемоційний стан був е, в нормі без того всього. Неважливо, цигарка, льодяник чи насіння.
Повернення до шкідливої звички, що може стати тригером таким?
Тригерні моменти – це можуть бути абсолютно, як не дивно, абсолютно в усьому. Людина може йти по тій вулиці, де вона вживала.
Угу.
Ну, до, якщо ми будемо говорити безпосередньо про тютюнопаління, це може бути просто людина, яка стоїть збоку і палить. Там, або якщо в когось там була звичка піти купити собі стаканчик кави і зразу запалити перед роботою, до прикладу. Так?
Угу.
Тобто це дуже легко все відбувається. Якщо ж про інші залежності говорити, це можуть бути і е, людина побачила там наркосайт на стіні намальований, знову ж таки, яких, на превеликий жаль, у нас багато в місті є.
Так.
Це можуть бути люди, зустріч з людьми, які, з якими вона вживала. Це можуть бути сварки в родині, в, в якісь конфліктні ситуації, нерозуміння того всього, що відбувається з людиною. Ну, ми маємо розуміти, що зривний момент, він йде задовго до того, коли людина безпосередньо буде вживати. Тобто це може накоплюватись, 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 і потім це все виливається в вживання. Тому що залежність – це одне, а вживання – це вже як вершина цієї залежності, це вже кінцева така, результат кінцевий.
Угу. Як себе вберегти від цих тригерів? Чи, власне, якщо рішення вже прийнято, то це історія про силу волі?
Я скажу так, це довготривала робота над собою, над своїм станом, з спеціалістами. І не буває такого, що людина ось певний проміжок часу попрацювала над собою, так, кинула палити і все, і забула про те. Я досить часто порівнюю це з м, заняттям спорту. Не буває такого, що людина раз накачалась і далі ходить все життя з м'язами. Тобто це постійно підтримувати потрібно свій фізичний стан.
Так.
В випадку з залежностями постійно треба підтримувати свій психоемоційний стан, свою е, соціальну сферу, з ким ти спілкуєшся, духовну сферу, якісь свої життєві принципи і цінності. І це все так, ну, досить важливі елементи, які згодом складаються в один, в одне ціле і не дають людині вживати.
Угу.
Або ж якщо це не виходить робити, то навпаки людина вживає.
На ваш погляд, це індивідуальна робота має бути? Чи, до прикладу, як ми бачимо за кордоном, це можуть бути і групові сесії, де кожен ділиться тим, як він складно проходить свій шлях боротьби із залежностями? Чи в нас поки що люди не готові до такого?
Ні, сам принцип роботи з залежними людьми, він і будується в основному на груповій терапії.
Угу.
Тому що, як ви сказали, це вже це певний досвід. Людина, яка пройшла певний якийсь довший шлях, ділиться з тим, хто, там, до прикладу, тільки починає свій шлях до боротьби з залежністю, скажімо так, і, і навпаки. Тобто це ось таке спілкування, яке укріплює що одну людину, що другу людину.
Угу.
І плюс це, звісно ж таки, індивідуальні заняття, тобто це такий повний спектр, комплекс певних дій, до яких йде людина. До прикладу, якщо ми будемо говорити, ну, як відбувається так в Хмельницькому центрі здорової молоді, то це групова терапія, це робота окремо психологів, спеціалістів з адиктивної поведінки, консультантів з хімічної, нехімічної залежності, так, тобто це там арт-терапії, спортивні заняття. Тобто це, ну, весь комплекс, де людина повністю розвиває всі свої сфери.
Угу. Якщо, власне, говорити про е, центр здоров'я молоді, власне, з якими запитами до вас можна прийти і звернутися, власне, яку допомогу отримати?
Це всі запити, які стосуються залежності або ж адиктивної поведінки в цілому. Тобто це алкогольна залежність, наркотична залежність, лудоманія, ну або ігроманія, так її ще називають.
Угу.
Ось, ну, тобто ось це такі основні моменти, з якими звертаються, на превеликий, на превеликий жаль. Звісно, здебільшого дуже багато з кожним, з кожним <laughs> запитом, скажімо так, росте наркоманія.
Угу.
Ну, проте люди звертаються і досить, досить добре, що вони хочуть змінювати своє життя і звертаються за допомогою.
Так, це важливо. Насправді, якщо от говорити за цей рік, коли ми з вами спілкувалися в цей день минулого року, чи кількість звернень збільшується?
Кількість звернень збільшується. Також можу сказати, що ось звернення безпосередньо там, підлітків, ну, батьків підлітків також, також вони є і також вони більші. Ось, і, ну, збільшується, тому що це також впливає і такий психологічний фактор, який в нас в країні відбувається, ось, і з кожним разом, звісно, все більше і більше таких звернень.
Власне, хочеться, аби просто ці звернення були, е, привели до успішного результату, насправді, тому що якщо людина звертається, значить вона хоче боротися, або принаймні близькі, рідні хвилюються за людину і хочуть, аби залежності були знищені. Тому сподіваємося, що дійсно воно так буде і надалі, а глядачі дослухаються до ваших порад того, як, власне, можна боротися, зокрема, із тютюнопалінням. Дякуємо, пані Анастасія, за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, керівниця громадської організації «Хмельницький».